У процесі прийняття рішень щодо свого господарства протягом всього періоду вирощування культур вам потрібно зрозуміти, від чого залежить ефективність роботи в полі. Інструменти аналізу в веб та мобільній версії Operations Center дозволяють глибше рядок за рядком з високою роздільною здатністю проаналізувати корисні дані, які ви збираєте протягом польових робіт. У цьому відео ми розповімо про інструмент Field Analyzer у веб-версії Operations Center, про меню Аналіз у веб-версії Operations Center, про меню Аналіз у мобільній версії Operations Center. Field Analyzer – це інструмент у веб-версії Operations Center для оцінювання та порівняння карт польових робіт. Щоб перейти до програми Field Analyzer, відкрийте меню Аналіз. У цьому прикладі ми виберемо роботи з посіву кукурудзи. У цьому вікні ми бачимо карту, але за потреби можемо порівняти її з іншими або накласти на іншу карту. Спочатку виберіть шар карти, щоб зосередити увагу на даних, які для вас є найважливішими. Шари карт доступні у службі Operations Center, відрізняються залежно від типів робіт і машин. Для отримання повного списку шарів карти відкрийте посилання на нашу довідкову статтю в описі цього відео. Щоб переглянути всі деталі робочих даних, відкрийте вкладку «Зведені дані». Тут можна переглянути час початку та завершення роботи, загальні дані щодо роботи, відомості стосовно продуктивності обладнання, сортів та машин, які використовувалися для виконання роботи. Якщо потрібно швидко внести зміни, натисніть значок «Редагувати». Ви можете змінити дані, наприклад, про оброблену площу, або залишити примітку на майбутнє. На карті є розшифрування кольорових позначень, яке допомагає визначити області, де роботи було виконано з низькою та високою ефективністю. Збільште масштаб, щоб краще побачити ефективність роботи на рівні ділянок. Якщо вам потрібно оцінити певну зону або поле, за допомогою інструмента креслення охопіть контуром потрібну зону, щоб побачити зведені дані для цієї зони. Розглянемо функцію порівняння. Ми порівняємо карту врожайності з картою сортів, щоб визначити, які сорти забезпечили найкращий результат. У цьому прикладі найвища врожайність була сорту B.
Для більш детального аналізу можна відкрити вкладку «Аналіз даних», щоб переглянути дані про продуктивність жнив, загальну врожайність, вологість тощо. Натисніть кнопку «Передати. Експортувати», щоб надрукувати або передати робочі дані до партнерської організації. Інструмент «Аналіз» у веб-версії служби Operations Center – це зручний засіб для перегляду робочих даних для різних полів і організацій. Тут дані відображаються в таблиці, тому можна переглядати тенденції, сортувати, фільтрувати та створювати звіти. У цьому прикладі ми переглянемо деякі дані про врожай. Обираємо сезон і тип культури. Починаючи зі сторінки поля, таблиця містить заголовки, які дають змогу змінювати порядок розташування стовпців за зростанням або спаданням, а також у ній можна скористатися фільтрами для зменшення кількості відображуваних результатів. Для створення звіту ми використаємо фільтр поля, щоб визначити три поля. Тепер у нас є таблиця з назвами полів, типами культур, кількістю гектарів, де було зібрано врожай, врожайністю тощо. Натисніть значок «Карта», щоб переглянути карти в інструменті Field Analyzer. Перейдіть на сторінку «Сорти», щоб дізнатися більше про ефективність сортів. Ви можете використовувати цю сторінку. Наприклад, щоб визначити сорти, які забезпечували найвищу врожайність або найнижчу вологість. Отримані дані можна експортувати у вигляді звіту за допомогою кнопки «Експорт». Опція «Звіт щодо полів» дозволяє завантажити або надрукувати звіт, що містить карти та зведені дані для групи полів. Меню «Аналіз» в мобільній версії Operations Center – це засіб для аналізу та редагування даних просто під час роботи. Функції таблиці, сортування та фільтрування у мобільній версії ті ж самі, що й у веб-версії. Якщо вибрати поле, можна легко перейти до карти, щоб переглянути робочі дані, відомості про обладнання та дані про погоду, що стосуються тих чи інших робіт. Цей інструмент надає унікальні можливості редагування, тому користувачі можуть змінювати дані як для одного поля, так і одразу для декількох полів. Такі функції можуть бути особливо корисними під час поєднання даних про врожай із результатами зважування. У службі Operations Center є багато інформаційних статей, які допоможуть вам. Перейдіть до меню «Підтримка», щоб переглянути довідкові документи. З цього відео ви дізналися, як аналізувати дані полів у службі Operations Center. Дякуємо за перегляд!